О Боже мій милий, тяжко жить на світі, а хочеться жити. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить. Сирота Ярема, сирота убогий, ні сестри, ні брата, нікого нема. Попихач жидівський виріс у порогу, а не клене долі, людей не займа. Та й за що ж їх лаять? Хіба ж вони знають, кого треба гладить, а кого катувать? Нехай бенкетують, у їх доля дбає, а сироті треба самому придбать. Трапляється часом, тихенько заплаче, та й то не од того, що серце болить, що-небудь згадає або що побачить, та й знову за працю. Отак треба жить. Нащо батько, мати, високі палати, коли нема серця з серцем розмовлять? Сирота Ярема, сирота багатий, бо є з ким заплакать, є з ким заспівать. Єсть карії очі, як зіроньки сяють, білі рученята мліють, обнімають. Єсть серце єдине, серденько дівоче, що плаче, сміється, і мре, і оживає, Святим Духом серед ночі понад ним витає. Отакий то Ярема, сирота багатий.